Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами Рівне і Волинь. Рівне і Волинь. Ой, десь буде летіти, десь дроном. Чи підуть ці придурошні? Ні, не підуть, стоять. Стоять. Провокації будуть на кордоні. Прям провокації. Прям капець, які провокації. Але там по карті зірка, що все буде, в принципі, нормально. Але провокації будуть жертви. Десь вночі будуть. Прильоти будуть вночі. Ось така справа. Волинь. Давайте подивимося Волинь. По Волині теж можливі прильоти, руйнування. Будуть лупити туди, де найбільше можуть нанести урон. Це все сонце, мені кажуть, все, що пов'язане зі світлом. От прям все. Все, що пов'язане зі світлом, будуть лупити. Ось так вам скажу. Ось так. На жаль. Давайте подивимось, чи будуть на Волині наступ повномасштабний з Білорусі. Чи буде? Та ми тримаємо це все на замку. Єдине, що будуть на кордоні провокації. На Волинь буде летіти і буде летіти капітально в цьому тижні. Ці стоять, хай стоять. І ми там все тримаємо дуже, контролюємо ситуацію. Ось так. Так що на Волині і на Рівненщині ситуація контрольована, російці десь там підходять до кордонів, на кордонах провокації і луплять і Рівненщину, і Волинь. На жаль, ось так. Всім дякую за увагу. Чекаю від вас підписки, репосту і лайку. Всім дякую.